Вже рік в Івано-Франківську оперують серце. Якщо малоінвазивні методи лікування у кардіології, такі як стентування, застосовували вже давно, то на відкритому серці таких втручань не робили. Та віднедавна за медичною допомогою на Прикарпаття приїжджають звідусіль. Що змінилось за цей час у нашому сюжеті. Якщо раніше операції на серці робили нечасто, то тепер їх кількість зросла. Практично щотижня оперують наші медики. Ганна Дмитрівна з Надвірної перенесла протезування аортального клапана минулого тижня. Каже, раніше нестерпно пекло в грудях, було важко дихати і ходити. Тепер наче помолоділа.
Почуваю себе нормально, дихаю, нічого мені не хрипить там. Трошки ще кашляю, звичайно, але хожу без коляски, без усього.
Рік минув з того часу, як зробили шунтування Іванові Павелику з Тисова Болехівської міськради. Чоловік переніс інсульт, інфаркт. Після того, як його серце прооперували, каже, почувається значно краще.
То була задишка, пекло в грудях, тепер зовсім інакше. От і приїхав після року, щоб провірити, як там, чи все нормально. Все нормально. Дуже хороший лікар, Богу дякувати йому, що він поміг мені, що я зовсім інакше став після операції.
Головний кардіохірург області Андрій Судус – та людина, до якої приїжджають з різних куточків України. Кандидат медичних наук, випускник Ленінградської військово-медичної академії. Він працював у Луцьку, Львові, Києві, Санкт-Петербурзі, Москві, Польщі, Німеччині та США. Виконав біля 700 операцій на серці. Тільки в Івано-Франківську – 120. Що ж до такої кількості звернень, жартує. Сарафанне радіо постаралося. Інакше кажучи, вдячні пацієнти, котрі одного разу довірили йому своє життя, рекомендують своїм рідним і знайомим. Тим більше, що Андрій Судус і його команда забезпечують повний спектр кардіохірургічної допомоги.
Всі види коронарного шунтування, протезування клапанів серця. В цьому році ми зробили операцію з приводу аневризми висхідного відділу аорти. Багато пацієнтів у нас, як ви бачили, вже старшого віку. Практично кожен п'ятий пацієнт у нас оперується старше 70 років.
Кардіологи не залишають своїх пацієнтів і після операції. Багатьох вони пам'ятають поіменно і щороку чи по мірі необхідності зустрічаються з ними для обстежень.
На сьогоднішній день у нас є вже диспансерна група пацієнтів, які до нас періодично приїжджають, проходять обстеження, ми їм допомагаємо в корекції лікування. Безумовно, що ці пацієнти належну допомогу отримують і по місцю проживання, в районних лікарнях, і в обласному диспансері, але ми також активно долучаємося до ведення хворих після операції.
Ефект від операції залежить від подальшого лікування під наглядом дільничного лікаря та від реабілітації. На жаль, в Україні вкрай мало спеціальних закладів, де можуть відновлюватися люди із хворим серцем. Є потреба в такому центрі і на Прикарпатті. Та перспективи є, запевняють медики. Кажуть, коли такий заклад постане, їм буде ще легше зцілювати людей.